В Кіровограді зустрічали весну і збирали гроші на лікування пораненого бійця. В бібліотеці Чижевського пройшов благодійний ярмарок «Мерцишор». Це свято зустрічі весни, яке відзначають в Молдові, Румунії та на Буковині. Познайомити із ним кіровоградців та допомогти військовому вирішила майстриня родом з Молдови Валентина Добровольська, яка як пройшов благодійний ярмарок, бачив Микола Мамига.
Святом Мерцишор у Молдові та кількох сусідніх країнах відзначають прихід весни. Зустріти теплу пору, а заодно й допомогти кіровоградському бійцю вирішили і у Кіровограді.
Весна, безумовно, надихнула людей, надала нових сил і знову оновити, трошки вже пожвавити благодійні акції, які в нашому місті їх іде і дуже багато, але все одно весна дає змогу нам оновити. Ми бачимо, що це не закінчується так швидко, як хотілося б, і тому все-таки не будемо забувати про тих людей, які в цей час роблять і захищають нас.
Ініціювала захід кіровоградська майстриня Валентина Добровольська. Свято Мерцишор вона відзначала ще у дитинстві, коли жила у Молдові.
Я сама родилась в Молдавии. Этот праздник из детства, он просто присутствует, хотя я живу уже в Кировограде 25 лет. Но хотелось, чтобы кировоградцы знали, что есть такой праздник, очень светлый.
За традицією, на свято Мерцишор люди дарують одне одному обереги з білих та червоних ниток. Майстриня говорить, що ці обереги мають сакральну силу.
Говорят, что мерцишоры выгоняют злых духов, так говорили в нашем народе. Я надеюсь, что вот именно эти мерцишоры мы выгоним то зло, что у нас напало на этой земле. Цветущая это Украина.
Виготовляти мерцишори майстриня вчила усіх бажаючих.
Завязала, потом обматываю еще один раз, бачите, и сверху вниз.
Крім мерцишорів, кіровоградські майстрині представили на ярмарку і інші вироби. Це і картини із стрічок, і вироби з бісеру, витинанки та мережева. Вікторія Шкабой принесла на ярмарок свої вишивки.
Різноманітні закладинки, серветки, нашивки, наліпки, та також вишиті обереги. Треба, по-перше, нести якийсь позитив людям. І, по-друге, ну, ясно, що допомагати нашій армії, нашій країні.
Цікаво на ярмарку було і найменшим відвідувачам. Для малечі організатори підготували майстер-клас з рукоділля.
Це найпростіший майстер-клас <clears throat> на моторику пальчиків для найменших діток. От хлопчику Кирилкові, скільки тобі років? 3. Буде 3 роки. Ну, це найлегше. І зараз роблю я, бо він трошки соромиться. А взагалі це просто зминається так папір у вигляді квіточки і, намазуючи клеєм, приклеїться. Дуже легко і виходить такий ефектний ніби букетик квітів.
Долучились до заходу і активісти Кіровоградської кулінарної сотні. Для відвідувачів ярмарку вони наготували смаколиків. На зібрані кошти планують придбати нову сушарку, щоб заготовляти більше харчів для військових.
Із 1 березня ми почали марафон по збору коштів на півпромислову сушарку. Відповідно, так, хтось скидає гроші на карточку, хтось, наприклад, Привозить, дає якісь кошти. Просимо усіх, хто може допомогти цим. І окрім того, ми, звісно, зробили ярмарок, і ті кошти, які будуть виручені від збору за продаж наших смаколиків, вони всі підуть на купівлю сушарки.
Допомогти волонтерам на ярмарок завітала навіть гостя із Росії.
Я гражданин Российской Федерации, приехала в Украину, я за Украину душой и сердцем. Мне подарили украинский флаг. Я еще куплю большой украинский флаг. Я за Украину.
За час проведення ярмарку волонтерам вдалося зібрати 3,5 тисячі гривень та 150 доларів. Усі зібрані кошти передадуть на лікування пораненого кіровоградського бійця Вадима Довгорука. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.